Сновидіння як відображення психічної структури. Сновидіння – це не випадкове марення, а щільно структурована мова несвідомого. Як зазначають французькі психоаналітики Жак Лакан, П'єр Федіда, Андре Грін та інші, сон – це не лише виконання бажання, а й форма, в якій суб'єкт організовує свою зустріч із бажанням іншого. Тобто структура сновидіння тісно пов'язана з психічною структурою суб'єкта, його фантазмом та фундаментальною тривогою. Кожен тип психічної організації формує не тільки свій тип захистів і конфліктів, а й свій унікальний спосіб сновидіння. Те, що з'являється уві сні, чи то сцена з іншими людьми, чи катастрофа, чи абстрактна пустота, є симптоматичним для глибинної структури суб'єкта. І причина цього в тому, що сновидіння – це місце, де розгортається фантазм, уявна сцена, яка дає доступ до бажання. Однак у різних структурах доступ до бажання по-різному регулюється від витіснення в неврозі до виключення в психозі. Звідси і такі різні сни. Невротична структура. Що це за структура? Невротик – це суб'єкт, який визнав закон батька і витіснив заборонене бажання. Його несвідоме організоване навколо конфлікту між бажанням і забороною. Саме цей конфлікт і породжує символічні сни, в яких зашифроване бажання все ж намагається знайти форму вираження. Чому саме так? Символізація – головний захист у невротика. Сон стає сценою, де конфлікт із бажанням розігрується, але у завуальованій формі. Завдяки цьому бажання не реалізується напряму, але і не повністю зникає. Сновидіння – компроміс між витісненням і вираженням. Сон структурований, сцени з іншими персонажами, чіткий сюжет. Наприклад, сновидець бачить себе у взаємодії з коханим, батьком, начальником, але щось завжди заважає завершити цю взаємодію. Фантазм – бути об'єктом бажання іншого, але в межах символічного ладу. Тобто, щоб бажали, але не надто, не прямо. Несвідоме бажання – отримати любов іншого, не порушуючи закон. Зберегти образ себе як правильного, але бажаного. Тривога кастраційна, пов'язана з втратою об'єкта чи визнання, сепараційна – бути залишеним без любові.
Істеричний тип. Чому саме так? Істерик живе в постійному запиті до іншого: чого ти хочеш від мене? Уві сні цей запит оформлюється в сцену вибору, боротьби за любов, трикутника. Обсесивний тип. Чому саме так? Обсесивний суб'єкт боїться діяти, бо дія – це реалізація бажання. Він живе в режимі гальмування. Сон імітує дію, але ніколи її не завершує. Уві сні це виявляється як нескінченне приготування, повтор, контроль. Сон – зацикленість на діях, контролі, повторенні. Наприклад, готування до події, яка не настає. Фантазм – знати, але не робити. Бажання у знанні, але дія заборонена. Несвідоме бажання – уникнути реалізації бажання, залишаючи його в стані постійного приготування. Тривога – моральна, що вихід за межі принесе катастрофу. Контроль над бажанням – головна оборона. Погранична структура. Що це за структура? Погранична структура – проміжний простір між неврозом і психозом. Тут я нестабільне, інший сприймається то як порятунок, то як загроза. Ідентичність постійно коливається. Емоційність крайня, регулювання афектів слабке. Чому саме так? Уві сні пограничний суб'єкт не здатен стабілізувати себе в символічному полі. Тому сцени руйнуються, переповнюються афектами, катастрофами, тілами. Сон – не сцена, а буря. Сон – тіло, катастрофа, сильна емоція, часто сцени руйнування, сексуальності, кризи. Сон не має стабільної форми, це спалах афекту. Фантазм – злиття з іншим або повне виключення з його світу. Бути або єдиним, або ніким. Несвідоме бажання – пережити присутність іншого без загрози. Бути з кимось і не бути зруйнованим. Тривога – афективна, панічна, розщеплююча. Інший може або поглинути, або покинути.
Психотична структура. Що це за структура? Психотик не має доступу до символічного закону. У нього немає стабільного іншого як носія бажання. Несвідоме не витісняє, а виключає. Тому повертання витісненого пряме, іноді жахливе, галюцинації, марення. Шизоїдний психотик. Чому саме так? Психотик не здатен створити стабільну сцену, де є відносини. Тому сновидіння – це порожній простір або присутність самого себе без іншого. Перверсивна структура. Що це за структура? Перверт визнає закон, але грається з ним. Насолода виникає не в межах символічного порядку, а на його межі, де закон порушується, але не відкидається повністю. Це інсценізація бажання. Чому саме так? Сон для перверта – це сцена гри. Вона схожа на театральну постановку, де перверт або виконує закон, або знущається з нього. Це спосіб утримати контроль над тривогою кастрації, граючи з нею. Сон – сцена, де є інший. Сексуальність, інверсія ролей, спостерігач, акт. Перверт сам створює сценарій, в якому або карає, або спокушає, або підглядає. Фантазм – бути фалосом, тобто тим, через кого реалізується бажання іншого. Перверт виконує закон, але як актор у виставі. Несвідоме бажання – задовольнити іншого або показати, що закон – фікція, бути сценою для іншого. Тривога, викриття, кастрація, що сцена перестане бути грою і стане реальністю. Висновок. Кожен сон – це спроба реалізувати бажання у межах доступної суб'єкту структури. Фантазм формує стиль сну, а структура – межі бажання. Тривога – це сигнал, бажання підійшло надто близько до реального. Чим слабша структура, тим ближче сон до реального, тотальної тривоги, розпаду, руйнування сцени. Чим сильніша структура, невроз, тим більш сон наближений до символу, до сцени, до гри.